Друзі, всім привіт! На зв'язку Alex_Du. У цьому відео ми поговоримо про платформу CryptoRank. Я зроблю детальний огляд цієї платформи, розкажу, чому цю платформу називають букваром для криптана, розкажу, які можливості вона дає і як можна це все отримувати безкоштовно, те, що більшість людей продають із-за того, що вони не знають функцій. Тому, друзі, перед тим, як розпочати, підписуємося на мій телеграм-канал, ссылочка буде під відео, на YouTube канал, ставимо 2х і погнали. І так, друзі, у попередньому відео я розказував, як пройти швиденько реєстрацію на платформі CryptoRank, для чого нам це. І у сьогоднішньому я хочу поділитися взагалі детально, що вона собою представляє. І так, давайте почнемо з коротко, перейшовши на основну сторінку CryptoRank, у нас з'являється таке віконечко. Почнемо з того, що вона демонструє реальні ціни на кожну криптовалюту. Біткоін, ефір, Tether, XRP, BNB і таких у нас криптовалют 36 343. Тобто це ті монети, переважно вже які торгуються, мають якусь там ліквідність, це не враховуючи нові монети, але вона постійно додає. Тобто, ну, порахуйте собі цю суму, і вона постійно моніторить кожну валюту і дає про ню інформацію, про що я розкажу трішки пізніше. Тобто це є основна функція, ми можемо зайти на четверту, на п'яту вкладку, там на шосту вкладку, подивитися, хто в якому рейтингу. Можна відкрити будь-яку ту чи іншу монету, подивитися, що про нього, це буде трошки пізніше. Загалом ось ця її основна функція, а то все інше є додатково. І загалом вони зробили дуже-дуже круту таку штуку, де більшість криптонів просто сюди заходять і в одному місці отримують переважно всю інформацію. На основну сторінку вони додали капіталізацію. Тобто ми бачимо, що на сьогодні вона складає 3 трильйона 26 мільярдів. Так? Домінація падає 56%, динаміка дистриб'юції, індекс альтсезону, індекс страху, навіть вони додали вже золото і S&P ми можемо бачити. Також ось цю вкладку переважно використовують люди, які хочуть отримувати безкоштовні монети, гарячі активності. Більшість телеграм-каналів цю інформацію продає за кошт, причому різні суми, чи то 10 доларів, чи то 100 доларів, чи то 50 доларів, це підписка в місці. Тут все є безкоштовно. Якщо ви хочете отримувати безкоштовні монети за якісь ті чи інші активності, оця вкладка для вас буде взагалі знахідкою. До прикладу, ми вибираємо один із проєктів, тут розписано все детально, хто, які інвестори в них, який в них Twitter score, тут розписано, чи дроп підтверджений, чи тільки потенціально вибрати той чи інший проєкт і перейти до інструкції. До прикладу, зараз самий популярний це Polymarket. Нажавши на кнопку Polymarket, нам дається детальний гайд, як все зробити правильно, щоб в майбутньому отримати дроп від цієї платформи. Тому більшість <laughs> людей просто беруть, копірують цю інформацію, публікують у своїх соцмережах і кажуть: друзі, підписочка, і все буде добре, тому що я вам розказав, як це знати. Багато є це безкоштовного. І через те, що ви не знаєте, ви можете От, ну, розробити додатковий розхід. І так, от взяли Polymarket, ми саме перше подивилися, скільки вони зібрали, які є в них фонди, вебсайти, твіттери, бачимо, скільки потрібно затратка, скільки часу, щоб пройти, тип нагороди, статус потенційно, скільки людей поставили лайк, скільки твіттер score в них. Тобто ми всю детальну інформацію, можна сказати, отримаємо тут. Ось детальний гайд, заходимо на сайт, робимо депозит, робимо ставки і показують, як це все робити. Після того, як ви зробили, можете написати «Сделано» або там «Чекаю очікування». Тому таких проєктів виходить кожен день дуже-дуже багато. Тобто ось зараз є на даний момент 378 проєктів, які підтвердили, що будуть airdrop. І тут ви можете полазити, полистати і вибрати тобто самі перспективніші, яку ви рахуєте, і зробити там активність. Я, до прикладу, якщо роблю, то роблю там, де лише є великі інвестиції. До прикладу, ми бачимо, що в Polymarket там інвестиція 2 мільярда. Тобто, якщо вони будуть віддавати дроп, то в них є що давати, бо в них є кошти, вони залучили. До прикладу, є якийсь там ось проект, Polaris якийсь, да? Вони залучили ще 3 мільйона. Але це крипта, і може бути таке, що проект, де навіть залучив 1,5 мільйона, може роздати дуже сильний дроп. Загалом ця вкладка для тих, хто охотиться за безкоштовними монетками, виконуючи ту чи іншу активність. Ось там Зама і, в общем, перейдете і розбереться. Ми переходимо до наступного відділу, який є теж цікавий. Тут вгорі у нас є такий список монети, ми можемо ввести кнопку «Тренди поиска». Да? Нажавши «Тренди пошуку», це топ-20 монет за останні 7 днів, які шукають. І ось ми бачимо, це біткоін, літ, якась монета О, Мон, Брев, Ефір, Solana, Arch і багато ще інших таких монет, які там є, Суї, да? І вони якраз або показують значний ріст, в даному случаї бачимо, що монета раз, два, три там на четвертому місці, і він показує там, ну, приріст плюс 30% там за 7 днів, ефір теж. І це прямо якраз теж є такий індикатор, що люди цікавлять, то і переважно росте. Можливо, це комусь буде цікаво, да? Теж така штука. Є така штука, як називається, як дохідність. Ну, по факту це і є те, що ми показували, волатильність, воно особо так ролі нам не грає. Я просто хочу пройтися про самих таких детальних вкладках, які були б, ну, корисні, а не тільки просто там, просто щоб були. Ось на даний момент ця вкладка нам показує ростущі проекти. Тобто тут ми можемо відміряти проекти, які показали саме найбільший ріст. І тут переважно це якісь шлаки, це меми-токени або ще якісь новні монети. І для чого ця вкладка? Це для того, щоб ви могли зайти подивитися, які монети саме найбільше ростуть на сьогоднішньому ринку чи будь-деколи. Тут у нас є блокчейни, теж цікава штука. До прикладу, тут показано всі блокчейни, хто скільки займає, які там TVL, і все детально розписано. До прикладу, ось така детальна голограма, що 59% Займає ефір. Далі там Solana, Solana 7, да, хоча ми кажемо, там Bitcoin, Base, Tron, Plasma, Arbitrum і всі інші блокчейни. Ось тут ми можемо зайти і побачити доля ринка, тобто, які є блокчейни, як вони розвиваються, і оцінити цю таку ситуацію. Тож вкладка корисна, щоб зайти оком глянути і передивитися. Також є екосистеми. Тобто екосистеми — це практично ті самі, як і блокчейни, але тут ми можемо зайти і подивитися. До прикладу, на ефірі там є построєні проекти. Я не говорю про мем-токени, які там повиходили, а саме про проекти, які вийшли на дані екосистеми. І ось, до прикладу, на ефірі в нас є 1449 проєктів, на Solana 1159, на BNB 1144 і так подібно. Ви можете вибрати систему, яка вам там цікава. Давайте візьмемо непопулярну, там Mantle екосистема. І можемо подивитися, які монети входять в цю екосистему. Тобто це переважно L1 блокчейни, на яких побудовані ось ці проекти, які я відкрив. Для мене ця вкладка досить корисна, тому що коли росте одна чи інша та екосистема, чи то Solana, чи то BNB, чи то там Polygon, чи то Arbitrum, взагалі не важно, чи то TON, проекти на тій екосистемі теж ростуть. Тому, якщо ви там будете цю вкладку листати і замітите, що якась одна із систем починає ріст, ви просто заходите і вам показують всі проекти, які є в цій екосистемі. Тобто ввели там табличку, показали, які найбільше виросли, які найбільше впали, і це реально є досить зручно, ну, практично і надійно. Що би ще я хотів додати, що справді є таке цікаве. Можемо зайти в таку вкладку, як фонди. Що вона нам говорить? Тобто ми можемо зайти в детальний огляд фонда і подивитися, які активи він тримає, які він інвестує, і детально розібратися, чи вартує в той чи інший проект заходити. Тобто, от, на даному випадку ми зайшли в Coinbase і побачили, остання інвестиція була 14 днів тому 35 мільйонів. Далі ще 15 днів тому невідома інвестиція. Ну, тобто вони проінвестували в даний проект, але ще, ну, не розголошують суму. Тобто бачимо соціальну активність, що вона, ну, прям досить велика. Зайшовши в портфоліо, теж можемо побачити, що знаходиться в їхньому портфоліо. І в них саме цікавіше, що тут показується, скільки іксів дала монета від їхньої інвестиції. До прикладу, Sui від їхньої там інвестиції дала 61 ікс. Так? Я повторюся, вони інвестують в приватні раунди, коли ще токен тільки розробляється. До прикладу, зараз от те, що ми бачили, 35 мільйонів вони проінвестували в даний проект, ніхто не знає, по якій ціні ви купили. Ні, де-не-де може бути така інформація, але загалом вона появляється трішки пізніше. І вони інвестують в проект до того, як він почнеться торгувати. Тобто це теж ми можемо, є тут така вкладка, де є ICO, IDO, і ми перейдемо трішки пізніше, але я хотів би розібрати саме в цю вкладку. Далі ми можемо взяти будь-який популярний фонд, який є, чи навіть людину, наприклад, там Анатолія Яковенко.
або ще якогось іншого, і подивитися, в що вони інвестують, в які сектора це переважно, чи вони там в шаїшку, чи в РВАшку інвестують, чи в платіжні системи, чи в якісь там нові L1 блокчейни, і вивчити. Ось, наприклад, те ж саме з Binance Labs, бачимо, 21 день назад вони проінвестували, 29 днів назад вони от проінвестували 5 мільйонів. Ось їхня команда, динаміка інвестицій. І тут все детально, ну, розписано, прям що навіть зробили по карті світу. Ось популярні фонди, тобто вони переважно поділені на tier 1, tier 2, tier 3. Tier 1 – це самі популярні, такі, які заносять великі суми, tier 2 вже трішки менші суми, і там tier 3 вже ще менші суми. І мають там ще не тільки суми, а й уровень довіри користувачів. Якщо з цим понятно, давайте перейдемо ось до цієї вкладки IDO, ICO. Так, тут ви можете зайти, подивитися, які IDO і ICO зараз відбуваються або вже відбулися, на яких платформах і чи можливо нам приймати участь. Тобто тут от є збоку можна нажати активні, подивитися, що зараз є активних, на яких платформах вони происходять і чи можна нам зайти сюди в цей проект, тобто занести свої долари на ранньому стадії до того, як він почнеться торгувати. Тут є прошедші, які вже відбулися, і бачимо, що ось вони вже торгуються і показують, скільки іксів дало там, до прикладу, від публічного раунду інвестицій, чи то там, наприклад, зараз там Binance Wallet, OKX Boost, там MEXC, там вони дають, але не незначні суми, там на 100, на 200, на 300 доларів, там переважно є ікси. І ось тут ви збираєте собі статистику, дивитеся, якщо вам це цікаво, ви вивчаєте, шукаєте людей, яким вам теж цікаво, і займаєтеся цим. Далі є лаунчпади, далі є лаунчпули, тобто теж все те саме, от IDO платформи для лаунчпадів, тобто іменно вони зразу показують, на якій платформі ви зможете там прийняти участь в IDO. До прикладу, там якийсь Gems, Meta.io. Я ще раніше це колись там пробував з CoinList і плюс-мінус знаю цю механіку. Зараз я вже, ну, активно цим не займаюся, тому що, ну, в цілому воно вже мені не особо стало цікавим, тому що вже особо воно і не так прибутково, тільки там якісь, ну, нові гемові проекти цікаво заходити, але більшість монетів перевратилися в шлак, їх кожен день, кожен місяць виходить десятки там проєктів. Раніше там, якщо там, не знаю, в місяць один-два хороших проекти появиться, це добре, а зараз ми бачимо, що їх, ну, дуже багато і тяжко розбиратися, і потрібно прям цілі команди. Вибирайте платформу, дивитеся, те ж саме є IEO платформи, тобто це переважно от то, що я говорив, OKX Wallet, там Binance Wallet, переважно вони дають за те, що ви активні користувачі на їхній платформі. До прикладу, ви там торгуєте на біржі Binance Wallet, робите якийсь об'єм і виходячи новий проект, вам дають алокацію або безкоштовно насипають даних монет. І ось середню дохідність вони показують, що там є там 17 іксів, або на піку було там 78 іксів. І дивимося статистику і розуміємо, чи це вигідно. Що зараз я роблю, це от, до прикладу, OKX Boost. Да? Тобто я торгую на DEX, І на OKX, і ось ці монетки я деколи отримаю безкоштовно. До речі, тут показано OKX Wallet, але вони показали там токен sale і там різні штуки. Тут детальної інформації немає. Я, напевно, запишу окремий ролик про OKX Wallet, скільки мені вдалося заробляти, скільки я там трачу на комісії. І те, що я роблю, те я можу розказати. Те, що я не роблю, я просто розкажу, що можна робити, і, можливо, комусь буде цікаво. Лаунчпули теж ми заходимо, що які є активні, які вже пройшли, і бачимо, особо нічого нема. Там установка, продаж нод і тому подібне. Тобто це є кнопка IDO, ICO, вона переважно про інвестиції на початку проекту була. Далі є така вкладка біржі. Тобто є там, нажимаємо біржі, CEX, і в нас показано одні біржі, які самі популярніші і взагалі є, які на крипторинку. До прикладу, перша там біржа Binance, друга KuCoin, Gate.io. По чому воно рахує, тобто як і популярність? Я так думаю, по об'єму торгів. Да? Тобто він постійно міняється. Наприклад, сьогодні на KuCoin там більший об'єм торгів, можливо, завтра на Bybit, а можливо там на OKX. Але бачимо, якщо порівнювати всіх з Binance, то Binance прям монополіст. Ну, согласіться, в нього там 18 мільярдів об'єм торгів, порівняно взяти там 5 совокупних бірж, це буде то саме, що Binance, KuCoin, Gate.io, Coinbase, Bybit, OKX і Crypto.com. Тобто, ну, Binance насправді сильний і це прямо вражає. Також є там, що ще, ф'ючерсні, да, ось, тобто це спот був CEX, а це ф'ючерсні. І теж бачимо, що Binance тут є лідером, де от за об'ємом торгів, але тут вже бачимо є OKX, далі MEXC, далі Bybit. Тут вже не такий сильний відрив, але все рівно є, переважно Binance лідірує. Далі там появилася така штука, як прозрачність бірж. Це, до прикладу, ви зайшовши на Binance, на OKX або на Bybit, вони тримають якусь активність для того, щоб в случаї щось станеться з вашими грошима, вони могли вам компенсувати. І ось, зайшовши, до прикладу, на Binance, ми можемо побачити їхній криптопортфель, чим вони страхують свій резервний фонд. До прикладу, ось ми зайшли на Binance, і в них показано, що 140 мільярдів в них текущий баланс для резерву, можна сказати, їхньої біржі. На першому місці це Tether, от, до прикладу, в них стоїть 36 мільярдів. Далі біткоін, далі BNB, далі там веб, там ETH, знову ETH, це теж біткоін, це теж стейбл, стейбл. І переважно бачимо, якщо взяти топ-10 монет, це біток, ефір і стейбл. Тобто вони ось цим страхують свою біржу. В кожної біржі це по-різному. І можна заходити, дивитися. Також у нас з'явився недавно DEX, і тут теж можна зайти, подивитися спотові, які агрегатори, там PancakeSwap, Uniswap, Hyperliquid, об'єми. Також тут є ф'ючерсні, от, коротше, все то саме, що і на CEX, тільки це на DEX, да? Тобто це децентралізовано, тобто різні платформи. Не розумію, чого тут немає Hyperliquid, тому що він вроді як лідером рахувався, або, можливо, я не в ту вкладку зайшов.
І так, як з біржами понятно, є така штука ще біржові токени. Оця вкладка мені корисна, я її прямо використовую і я на нього звертаю увагу, тому що біржові токени — це ті токени, які показують ріст. Ну, тому що, на мою думку, це як акція компанії. До прикладу, там є Apple, вона випускає продукт, вона заробляє з продажів, платить там акціонерам якусь кошти. Те ж саме там з BNB, до прикладу, ми взяли, вона має бізнес, де заробляє з комісій, з ліквідацій, там, з різних протоколів, і якусь частину вона дає власникам токена BNB через лаунчпули, через лаунчпади. По факту це є акційний токен, і він на даний момент цей сектор біржові токени є один із самих прибутковіших, тому що якщо взяти попередній рік, то там лише там MNT, OKB і BNB показало ріст. Причому, що всі монети там, ну, впали на 80, на то і 90%. І ось цей сектор ми можемо перейти, подивитися на монети, які є, які біржі є. До речі, теж є такі випадки, як FTT, вони там торгувались по 30-40 доларів, і біржа закривається, так, ну, скамиться, як там сталося, і токен укатує в ноль. Тобто це теж є ризики оцих біржових токенів. Але, ну, ми розуміємо, що це може бути, і це може бути з Bybit, і з Binance, і з OKX, це може бути будь-яка біржа, непонятно, що може статися далі, це ніхто не може прогнозуватись, але якщо брати ці токени, порівнювати з іншими секторами, за ними хоча б є команда, і це то есть лице цієї команди. Їм вигідно продвігати ці токени. Тут є ось вкладка така дохідність, тобто ми можемо подивитися, скільки хто виріс, наприклад, там за рік. Так? І ось ми бачимо, що за рік навіть наша WhiteBit біржа, OKX, WhiteBit, WXT, BNX, BNB там, показали ріст. Тобто за рік часу є 100%, 60%, 30%. Якщо візьмемо загальну ситуацію крипторинку, то там прямо, ну, все мінус, все червоне. Так, з цим понятно, вестинг, аналітика, продукти, дропхантинг, оце те, що ми говорили, фьючерсні опціони, теплова карта, ще така цікава штука, ось таку, можливо, ви бачили, там по об'єму, по капіталізації вона показує топ-100, а можемо вибрати топ-1000 монет, там за 30 днів, за 40 днів, вони показують, як вони змінилися, по яких параметрах, хто упав, хто підріс і якось так. Що ще є таке? Що ще тут цікаве є? Ну, в цілому, я думаю, я розказав все саме таке цікавіше. Я розказав в першу чергу тим, чим я користуюсь, так? Тим, чим це мені цікаво. І тут є ще багато різних штук, тут є апішка, можна підключати, можна сповіщення, можна взагалі там арбітражем займатися. Тобто, якщо вам сподобалася реальна платформа, ви можете купити один із даних пакетів. Я, наприклад, там безкоштовно користуюся, мені цього достатньо. І ось тут, наприклад, розписано, що ви зможете там отримувати. Якісь кредити в день, можливо, там конвертація валюти, більше історії і багато всяких там інших штук. Можливо, колись у них буде свій токен, там CryptoRank буде написати KRN, да? Тобто, бо переважно кожна платформа, яка є в криптовалюті, вона создає свій токен. І Можливо, тут буде токен і користувачі, які будуть оплачувати або взагалі просто користуватися, там виконувати якісь там задачі, ось у мене там такий профіль, можуть отримувати якісь там монетки. Ось так, друзі. Також ось ми бачимо основну сторінку. Зараз я, напевно, вже буду закінчувати, воно вже 20 там минут плюс де. Ось, гортаючи вниз, ми можемо побачити недавні інвестиції, динаміку криптовалюти, які ICO, тобто вони зробили витяг, те все, що ми розбирали, те все, що я розказував, ви просто з головної сторінки листаєте вниз і бачите всю інфографіку. Також, ну, послідні, останні новини, хто що зробив, лідери росту, лідери спаду, топ лаунчпаду, про ці теплові карти, то популярні монети, недавно добавлені монети. Все це є, об'єми фьючів, фьючерсний інтерес, все це тут є, друзі. Тому, якщо ви користувалися цією платформою і дізналися щось нове, буду вдячний за лайк. А якщо ти новачок і ти справді дізнався якусь корисну інформацію, яка тобі знадобиться у майбутньому, теж буду вдячний за лайк, за коментарі. І, друзі, всім пока, до нових зустрічей.